Не битися, не воювати. Ми потім зібралися спитати. Війни нема, куди беруть наших дітей? Куди? Вони хочуть кількістю цієї, що розгромить грати, набирають школи, просто воно, і хочуть туди кидати. Вони думають, що грати, оце захищають наші діти своїм тілом грати, чи що?
Як такового воєнного стану ніхто не об'являв. Це незаконно. Це проти Конституції України.
Шахтьорів закривають лампу, ви не вийдете. Яке це не примусово? Це примусово.
Ви свої вимоги
Гонять, витягують.
Да.
Вівці витягують із того.
Щас і напишемо, на плакат.
На плакаті.
Ми
Документально напишемо і підпишемося.
На папері потрібно.
Завірено Войновим. Є.
Ні, це ви заявку на проведення мітингу.
А друге, сказали, що будуть хто воювали в гарячій
Ваші вимоги.
Щоб наших дітей не забирав на війну чоловіків.
Де писати я щас?
Ну, на листі
Дайте листок.
А ми про це й будемо
Нема дітей.
І зайдіть у військкомат і подивіться, хто при військкоматі зараз служить. Подивіться про військкоматі, які діти, чиї.
От і все. На що там депутатів трогать? Давайте по місту.
Багатих дітей.
І якщо це
До депутатів.
Батальйон Верховна Рада. Хай йдуть
А хто в воєнкоматах В воєнкоматах сидять.
Конечно. Дома, займаються своїми ділами.
А наші і діти.
А мого забрали, бо ми
Женщина, ну слухайте сюди.
Скільки буде
А від того залежить, де війна. Влада, чому не приймає міри ніяких?
Самі ви
Ну, в Донбасі, наприклад, Росія не прийшла. Вони хочуть на
Його той, по його тому. Може, він придурився і втік від баб, від нас, щоб відключати женщину. Мужчина, так ви лізете в наші діла, Ви провіряйте наші больничні дітей.
Він різко захворав. Різко.
Ви провіряйте їх, за ту, закривайте лампи, там Закривайте, не йде на роботу.
Люба, не мовчи.
Що це таке? Ви
Воєнком пішов на больничний, тому що серце в нього, а матері, яких серця немає, ті похоронки получили. Як це 1500 набрати населення Петропавловського району? Як?
Якщо це боротьба з тероризмом, чого з тероризмом не займаються спецпідрозділи, які для цього навчені?
Це добровільно, яке це
Хто був 2 місяці назад, тут хтось був. Я бачу тут дівчат, які були 2 місяці назад і балакали.
Поки ні, не буде призову.
Він сказав, я даю вам чесне офіцерське це слово. І отут ще мужчина був, я не знаю, може він не знає про цю акцію. Він з ним розмовляв, ну, він не так, як ми тут, менше, він умніший. Він пожав йому руку і сказав, я тобі даю чесне офіцерське слово, що ні один чоловік з Петропавловського району не вийде звідсіля, не вийде кудись там, отуди Донбас захищать, всі будуть стояти на защиті свого району. Ми не проти того, що хай захищають, ну якщо захищать і витягувати звідсіля і йти непонятно куди. Це не війна, понімаєте, це якийсь геноцид, вистрілювання людей. Ну як так може бути?
Особливо мужиків. Истребление.
Давайте
Начнем с того. У нас есть президент, правильно?
Зараз пише йому.
Подождите.
Він обіцяв нам
Женщины, дорогие, подождите, можно я скажу?
Чого розвозять медалі
Есть указ президента номер 607 от 21 июля этого года о частковой мобилизации. О частковой мобилизации. Призываются все отслужившие ребята от 25 лет.
Матері, хоча б ті, які ні, на даний момент, щоб ви почули, що ті не 20 років, а ті, що служили, щоб ви чули, понімаєте?
Ну і що, мій син служив, чого я його должна?
Ну йому немає.
Ну 25 років, він тільки жити починає, я не хочу.
Наших нікого тут не пустили!
Да не, я вот туда лучше видно.
Біля мене далеко не
Ось он.
Ми родила їх не для війни. Що за примусове? Чого примусове?
Добровольцы и люди, которые прошли военную службу.
А які прийшли? Які добровольці? У мене теж два сина. Нам в Україні було все так, чому не так?
Це не його, це
Согласно
Та у нас нема воєнного положення, щоб ви забирали дітей.
Таня, Таня, мене голос пропадає, крикни.
Значить, дітей забирають на війну, а ви не об'являють статус, а ви не хочете.
Нам прописано доросла Україна, стоїть, займає посади.
Ми сядемо на дорогах і не будемо нікого випускати з району.
І дорогу перекриємо на Донбас. Що наші діти на війну?
Мене голос пропадав, крикни.
Заховався, іди сюди, давай. Ото ховатися за спинами наших дітей, синів, чоловіків.
Стоїть у вікно, дивиться і улибається. Бо він тут ніколи не поїде.
Та не поїде, тому що вони гроші цього не розуміють.
Вони гроші беруть, за те, що дітей забирали, а наші хай йдуть.
А так і буде, щас забираємо соберемо телефон і будемо лягати під автобуси, під машини.
Ну і що, і переїдемо.